Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні в ефірі обласного телебачення «Галичина» «Палітра мого міста». Ця палітра мого міста незвичайна, тому що вона виношена багато років, вона очікувана як приємна подія. І нарешті ця подія сталася. Ми у майстерні пані Лариси Константинової, яка є художницею і не тільки, про що я довідалася буквально перед зйомками, але про все по порядку. Отже, доброго дня, пані Ларисо.
Доброго дня.
Я рада, що ми нарешті дібралися до вашого 9-го поверху, до вашої квартири, до вашої майстерні, до вашої робітні. І почули багато цікавих сьогодні штрихів, але ці штрихи мусять перерости в історії, історії вашого життя, Бувальщини, можливо, якісь і легенди вашої сім'ї. І все-таки я вас знаю як художницю. Тому і я почну з того. І палітра нашого міста – це в основному програма про художників. Тому я почну вас запитувати як художницю. Як ви почали писати?
Писати почати дуже просто. Треба просто опинитися в ситуації, яка не показує іншого виходу. І тому мені довелося взяти пензель тоді, коли моє життя потребувало наповнення, нового наповнення. І щоб його заповнити, мені довелося потрудитися над тим, щоб хоч будь-що, будь-яким пензликом, будь-якими фарбами відобразити на полотні, на папері, на чому завгодно. Тому що як такої практики в мене не було, і я жодного разу не писала не тільки олійними, але й акварельними фарбами. І тому все почалося спочатку. Якщо ви хочете легенду сімейну, <laughs> то спробуємо трошечки легенди. Довелось мені побувати за океаном по запрошенню погостювати. Я гостювала В товаристві моєї тітоньки і її чоловіка питали про життя в Україні, як відбувається, як рада працює, на якій мові говорять. Це все було їм дуже цікаво, тому що вже про Україну, про ті революційні зміни, які відбулися, вже дехто почав писати літературу, і тому моя промова була записана на магнітофони, всі були задоволені, а я була задоволена теж. Віра Екзархова-Рунковська, художниця, запросила мене одного разу і запросила помалювати, що мені було надзвичайно <laughs> приємно і цікаво. І вона сказала, якщо ви вже малюєте, то ми взагалі непогано проведемо час. А якщо ви не малюєте, я вам покажу кілька прийомів, і ви будете прекрасно собі малювати все, що ви захочете намалювати для себе.
Угу.
Вона розклала фарби. Таким чином я опинилася за спиною у Віри Екзархової. Вона розклала полотно і дуже детально мені розповідала, що вона робить в даний момент. Хотіла щось спитати.
Скільки років пройшло так від того часу?
Від того часу пройшло в березні, 31 березня виповниться рівно 24 роки,
24 роки.
як я виїхала звідти.
Ой.
Але Вірочка, я дозволю говорити фамільярно про неї, тому що вона дійсно, вона людина високого порядку, дуже високого порядку.
Угу. Угу.
Коли ви прочитаєте мої канікули на узбережжі,
Власне, я вже хотіла питати вас за...
так, там все, там дуже велика значна частина тексту присвячена саме їй.
Угу.
І взагалі ця книга, вона описує людей, які вимушені були опинитися за межами своєї країни.
Угу.
Хіба думала колись Вірочка, що вона попаде в австрійський лагерь в австрійський табір для полонених під час війни, що вона там буде рабинею, що вона там зустріне своє кохання, що вона там народить сина.
Угу.
Коли вона народила сина, їй не було чим запеленати свою дитину. Їй принесли нічну сорочку з убитої єврейки. Але їхнє кохання винесло все, принесло ці всі випробування гідно. І вони виїхали, обрали з усіх напрямків, які можна було вибрати, виходячи з табору для полонених. І вони обрали Сполучені Штати. Чоловік її сказав: ти не будеш працювати, ти будеш ростити нашого сина.
Я буду працювати сам, буду сам заробляти гроші. І він працював на тих роботах, на які негри не погоджувалися йти. Навіть негри, це по їхнім по словам Віри Філіповни.
Угу.
І так і сталося.
Пані Лариса, ви розказуєте дуже гарно про свою вчительку, так можна її назвати. І ми вже дізналися попутно, і наші глядачі, що ви не тільки художниця, але й письменниця. Але я все-таки хочу вас повертати до вашої творчості. Ми з вами вже давно знайомі, пересікалися на різних заходах, на різних виставках, на пленерах. І все-таки я вас буду питати за ваш живопис. Але перед тим я хочу вас запитати, яку ви маєте освіту, на кого ви вчилися, як ви працювали. Ну, зрозуміло, що ви не вміли малювати до того моменту, ну я так зрозуміла принаймні. Кілька от таких фактів своєї біографії.
В школі найвища моя мета була – це література. Я мріяла займатися літературою. Я думала, що я підготовлена якимись, може, попередніми, такими, не знаю, тепер мені легше говорити, що є попереднє життя, коли ти готуєшся до нового життя. І ця цепочка, ця вервечка, вона дуже довга, ніхто не знає числа цих ланок. Але мені здається, що я була дійсно підготовлена чимось. Мій тато хотів бути письменником, це однозначно. В 14 років він виявив такі свої прагнення, він вчився в технічному училищі, і коли діти писали твір на вільну тему, ким хто хоче бути, мій тато єдиний, звичайно, такого не було, він написав, що хоче бути письменником. Але в той час, коли він писав зараз, я дійду до себе, тому що це по спадковості якось.
А ви? Ви?
Мені батько передав, він настирно все своє життя, він мене схиляв до того, щоб я вчила мови, вчилась писати есе, коротко викладати свою думку, щоб мою літературу міг читати і професор, і робітник, і селянин. Це були його вимоги. Але ми стали думати, що нам робити після закінчення школи. Золота медалістка сиділа і розмірковувала, який університет їй ощасливити, київський чи одеський. Ми вибирали між двома. І вибрала київський. В Київському університеті чомусь на першому Екзамені. Це коли ми писали твір, мені запропонували писати твір російською, на російській або на українській мові. Я закінчила російську школу, але відчувала себе настільки підготовленою, чомусь я обрала українську мову. Я твір написала на відмінно. Твір на цьому екзамені відраховують майже половину, як правило, народу, абітурієнтів, а конкурс був дуже великий.
Угу.
І так я не пройшла в університет, я не пройшла по конкурсу, тому що наступні іспити не настільки блискуче здавала, а цей екзамен на відмінно. Це щось для мене значило. Потім були ще спроби, ще два учбових заклади, доволі високих. Я обрала на слідуючий рік, це був Одеський університет, і на ньому я не прийшла за конкурсом. Потім був медінститут. Я вже мала до того часу 2 роки стажування, працювала в аптеці. Я вже була підготовлена якимось чином до медичної освіти, але теж зірвалася.
Угу.
І я зачепилась до той єдиної єдину соломинку. Я поступила в будівельний технікум. Що мені дав будівельний технікум? Він мені дав червоний диплом за 2 роки 10 місяців, направлення на роботу в Ужгород, квартирне питання було вирішено. Там же у мене сім'я утворилась, ячейка наша невеличка, народився первісток. От. І всі питання ніби були вирішені. Чоловік мій родом з Покуття. І його весь час тягнуло з Ужгорода, тягнуло його сюди. Так я опинилася в цій стороні. Довгий час я ходила по прямій Галицькій, тому що я боялась повернути чи в той, чи в інший провулок, чи вулицю, щоб не збитися, щоб потім попасти додому. Така була історія.
Пані Лариса, я вже дивлюся на ці книги, які ви написали. Я знаю, що це не всі книги, але за те, що тато вам казав мови вчити, і я бачу цю казку «Срібні ковзани». Так, ми в дитинстві всі її читали, і я бачу, що переклад здійснили ви. Це також ще одна грань вашого буття, вашої творчості, можна так сказати. Кілька слів ви мусите ще роз'яснити мені і глядачам, як так сталося.
Сталося так.
Не тато мене заставляв вчити мову. Мова мені так само легко давалась іноземна, як і російська, українська. Ну, я мовник, я не технар, я дуже слаба людина в політиці, в політичних питаннях я взагалі була абсолютний ноль до цих революцій наших українських. Прийшлось потім розбиратися, що це є таке.
Угу.
Але тим не менше, пристойно доволі вчилась в школі і була також улюбленицею своєї вчительки англійської мови. Я з задоволенням оформляла кабінет, там, вже володіючи фотоапаратом, десь у 8 класі я розвішувала сфотографовані, збільшені фотографії Уільяма Текерея, там знаменитих англійських письменників. От. І мені здавалося, що я щось своє тримаю в руках. Ось це моя англійська ця культура, англійська література, то було моє. Я чіплялась до всіх, хто тільки хоч одне слово англійське знав і що можна було з ним поспілкуватися. Вчепилась я одного разу до дівчинки 12 років, мені вже було добре 19 років, вчепилась, вона реемігрувала з Англії. І вона мене стала вчити розмовній мові. От. Я зрозуміла, що лондонський діалект, той, що ми в школі вчили, він абсолютно не той діалект, яким користується більшість людей, які живуть в англомовній сфері, спілкуються. От. Потім були ще і ще моменти, коли. Але щоб вдосконалити мову, більш-менш організувати, я вчилась на курси англійської мови, центральні курси в Москві. Але це було по by correspondence, за перепискою, заочні.
Угу.
Я зрозуміла на передостанньому курсі, що я не навчусь говорити, заочно вчитися.
Що? Заочно вчитись — це так, як заочно обідати, так.
Але мені прислали англійською мовою «Срібні ковзани», книга ця у мене, вона чекала цих днів, напевно, років 50. <laughs> Через 50 років я раптом її винімаю із шафки книжкової і, щоб себе покарати за недоучені уроки, щоб себе покарати за понівечений час, коли я могла закінчити і, може, хоч би мати якесь, напевно, свідоцтво якесь, що я там чимось володію. Одночасно, щоб я прогресувала в українській мові, я починаю її перекладати.
Обложилась купою словників, тому що мова, на якій була видана ця книжка, вона хоч і публікувалася в будинку іноземної книги в Москві, але тим не менше діалект доволі складний був, не такий простий, як у підручниках. І тому мені довелося обкласти себе словниками, от, при тому всьому знайти версію російського перекладу. Я вперто собі писала свої словники і таки дійшла до кінця своєї цієї роботи. Ну і щоб винагороду якусь отримати, і щоб якесь визнання суспільства мати від того, я, знаючи, що в українській мові ще на той час не була видана жодна версія, я вирішила видати. Вийшло в мене так, що своїми коштами я могла видати 100 примірників.
Я думаю, ми почитаємо і будемо давати своїм друзям, колегам, і галичани першими прочитають, а далі вже наші глядачі. Але, пані Лариса, я хочу повернути вас до вашого живопису, до ваших картин. Ви знаєте, ви кажете, що ваш чоловік з Покуття, але я бачу в ваших роботах таку любов до краю, таку любов до нашого Івано-Франківська, таку просто таке якесь трепетне відношення, якийсь такий пієтет, повага. І навіть я не можу вас запитати, які ваші улюблені сюжети, бо я бачу тут все, і пейзаж, і урбаністика, і народні мотиви. Але все-таки, до чого найбільше схиляється ваше серце?
Все це об'єднується одним поняттям – прекрасне. Прекрасне є в пейзажі, прекрасне є в тій квіточці, що там на підвіконнику. Прекрасне є навіть в тій в'янучій квітці, яка стоїть у вазі. Прекрасне є в народних мотивах. Прекрасне є в портретах, зрештою, які я так і не навчилась писати. У мене були проби натюрморти. Все можна знайти, якщо ти прагнеш знайти цю красу. Тебе приваблює те і те. Ну і крім того, ще цікавість побороти, взяти ще одну якусь вершину, ще пройти якийсь етап, збагатитися досвідом. Знаєте, я порівнюю художника з музикантом, наприклад, який дуже досвідчений музикант, композитор. Він не дивиться на клавіші, де там його руки гуляють. Він їх знає на дотики і в пітьмах він зможе там. Так само художник повинен володіти настільки пензлем, настільки, щоб він уже не дивлячись на Тут технологічні такі деякі моменти, і все він повинен то все думати про задум свій і дати свою інтерпретацію тому задуму, показати так, як ніхто не показав, як ніхто не бачив, тому що твої очі бачать тільки те, що вони бачать, і нічиї очі. І я сприймала цей етнос, в якому я зараз перебуваю, теж як своєрідне середовище людей, які мають свої традиції, свої моральні устої, свої поняття про життя. Я поважала безмежно.
Ми часто спілкуємося з народними художниками, бачимо картини народного мистецтва. У вас, ви навпаки, я вас відношу до професійних художників, які... Ні, так, пані Лариса, людина, яка їсть хліб з своєї творчості, чи з праці рук своїх, чи з праці голови своєї, це вона є професіонал.
Вважається професією.
Так, це зрозуміло. Ось такі, і ми часто, і ось Василь Петрович Лесів, інші мої колеги, ми цих народних майстрів, ми їх просимо, не вдавайтеся в якісь там дебрі, малюйте те, що ви малюйте, пишіть те, що ви бачите, і просимо їх, от такі якісь жанрові сцени малювати, і просимо. Вони чомусь вдаються там, це в кожного своє бачення. Ви навпаки, у вас є небагато таких робіт, але вони настільки милі, вони настільки приємні. От коли ви працюєте над такими, я навіть не знаю, як це сказати, от над такими сюжетами, що це для вас?
Для мене це, <laughs> по-перше, саме зображення сцени. Я повинна була знайти такого вчителя для себе, щоб мені самі було цікаво вчитись. Це просто мені Ярослава Сурмач попалась. Ярослава Сурмач, вона відома широкому світу, виявляється. Це просто мої навчальні картинки. Тут нічого я не могла ні додати, ні хіба що квіточку якусь або гусака там позу змінити, ну, а ні козака з цим, ну, ні з чим я не могла. Я намагалася просто, ну, від мене цього хотіли <laughs> мої замовники.
Ну, вийшло дуже гарно і просто <laughs> воно дуже мило і прекрасно, і зараз дуже рідкісно, і тим ще воно цінне, що цього мало зараз є, дуже рідко, і ми десь бачимо в підручниках, чи в альбомах, чи в книжках, і ах, і ох, і всі цим дуже захоплюються, ну, цього є мало.
Це не так, воно...
Наша передача відбувається напередодні Великодня, тому я собі дозволю ще взяти таку картину. Тут є така сюжет, розписують писанки. От, і також Це дуже гарний мотив і дуже гарна робота, щоб завершити сьогоднішню нашу палітру з вами.
Угу.
І
От тут якраз появився момент творчості, дитинка з'явилася. Тут це від мене так.
так, ну це правдива ситуація.
Дитинка, вона повинна вчитися, це природно, так.
<laughs> Так. І так є, і так є. Це правдива ситуація, так буває і в житті. Я вам дуже дякую за те, що ви нас запросили до себе, за те, що ми нарешті змогли прийти до вас і поспілкуватися з вами в такій чудовій атмосфері, побувати в вашій майстерні, побачити ці всі роботи. Це дуже велико і воно дуже надихає, і в час духовної віднови воно важливо. Я вам дуже дякую.
А я вам дуже дякую за цю саму атмосферу, яку ви зуміли створити.
А вам, шановні глядачі, дякую також за увагу. І нагадую, що у програмі «Палітра мого міста» ми спілкувалися з художницею пані Ларисою Константиновою, яка врешті виявилась не тільки художницею, а й письменницею, перекладачкою і взагалі дуже цікавою людиною. На все добре, до побачення, дивіться Галичину.